Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Для багатьох у нас незрозумілою залишається абсолютно непослідовна політика Сполучених Штатів Америки, так, які, як кажуть, і хочеться, і колиться. Я маю на увазі стосовно Московії. Абсолютно непослідовна політика. Тобто у багатьох складається враження таке, що Сполучені Штати Америки чомусь бояться розпаду Московії, неминучого розпаду Московії як імперії, яка у 1991 році не дорозпалася. Ну, так, такий закон, так, який ще давно, <laughs> у якому тисячу, здається, 93-му році розрахував київський фізик і математик, так, доктор наук <laughs> фізико-математичних, не історичних, не географічних, не філологічних, а фізико-математичних наук, який розрахував математично динаміку імперії. Так, цікава річ така. Є така брошура "Динаміка імперії", яка видана в 93-му році Інститутом фізики Академії наук України. Тут уже ніхто не звинуватить нікого, що це так просто, говоря по-русски, досужие размышления. Ні. Це математик взяв і розрахував. Там в мене є у інтернеті, в Ютубі зберігається моє відео. Його переглянули 300 тисяч осіб саме про ось оце передбачення цього математика, тобто розрахунки. Математик розрахував, як має розпадатися імперія, в тому числі і Московія. І все відбувається абсолютно чітко за його, так би мовити, ну, математика — це ж точна наука. Це не балачки якісь, так. Так от, чому ж вони не хочуть? Чому вони, ну, я б сказав би так, навіть допомагають Московії в тому, щоб вона зберігалася і надалі?
Ну, як на мене, то це все лежить на поверхні. Вони бояться того, що в процесі цього розпаду величезні мільйони квадратних кілометрів, забезпечених величезною кількістю ресурсів, це східна частина, Далекий Схід, Сибір, вони війдуть до складу Китаю і безмірно посилять цю країну, перетворивши її у гегемона, абсолютного гегемона, який буде диктувати свої авторитарні і тоталітарне розуміння, ну, влаштування світу всій нашій планеті. Так. Ну і іншого, можливо, у вас є якісь інші пояснення. Я, наприклад, інших не бачу. А тепер виникає запитання, а що ж з цим робити? Так, я думаю, що американцям уже пора домовлятися із Китаєм, із Японією для того, щоб поділити, як кажуть, порівну, щоб ніхто не ну, був ображений, тому що я ж ще раз нагадую, це об'єктивний і неминучий процес. Не сьогодні, так завтра, не через 5 років, так через 10, не через 10, так через 20. Тому що, ну, розрахував <laughs> київський математик і фізик і видав це все. Там, не знаю, ну, може, тиражем 50 вийшло всього штук, може 100. Ну, це найбільше 100, так. Могла бути видана ця брошура. Тому світ її не знає. Так. Не знає про її існування. І це унікальне у світі явище, коли <laughs> людина отака в суспільних науках застосувала математичні методи. Так. Отже, єдиний вихід на мене з цього, що треба домовлятися перш за все з Китаєм і також з Японією, для того, щоб розібрати оту частину, яка, ну, залишиться безгосподарною <laughs> після розвалу Московії, вони мають її забрати собі, так, і облаштувати. Ну, уявимо собі, що Японія забирає собі Камчатку, Курильські острови і Сахалін.
Уже через 10 років ви не впізнаєте цієї території. Все буде облагорожено, все буде чисто, все буде ухожено, скрізь будуть дороги прокладені, скрізь будуть щасливі люди, які посміхаються, а не алкоголіки, які валяються там по закутках скрізь. Ну, все буде інакше. Те саме буде на тій території, яка належатиме Китаю. Те саме буде на тій території, яка належатиме Сполученим Штатам Америки. Все просто. Але ж, як виявляється, складно це для усвідомлення, для розуміння оцього всього і для знання того, що і як треба робити.